Так, нехай буде багато вимов. Нехай в нас буде англійська, британська, англійська, американська, ще може якась індійська, watermelon, житомирська. Зробимо троє часів. Минулий, теперішній і майбутній. Ні, давай зробимо 12. Ну, такі вони будуть досить неординарні. Минулий з відсилкою на майбутній. Минулий, який хочеться забути. Супер. Майбутнє в минулому. Дуже логічно. Напишемо слова, щоб зручніше було людям читати. Буде писатися букикле, а читатися буде, ну, логічно, що bicycle. Або language. Це буде читатися як language. Геніально. А ще нам потрібні букви у словах, які як, ну, как би вони є, але ми їх будемо всі ігнорити. Яка це може бути буква? H. H. Супер. Тобто слово буде писатися honest, а читатися honest. Слово буде писатися вход, а читатися і говоритися буде what. Може, транскрипцію ще придумаємо, а? М?